Всім привіт! Хочу записати відео про ситуацію, яка сталася щойно в Макдональдсі. Значить, ми зайшли з абсолютно малою собачкою. От німецький шпицик, тип лисичка. До нас спочатку підійшла дівчина, яка там працює, сказала, що собаку треба взяти на руки. Потім вона ж через пару хвилин, коли ми намагалися зробити замовлення, сказала, що з собакою взагалі треба вийти на вулицю, тому що вони не допускають тварин у свій заклад. Я запитав, чи вони не dog-friendly, вони сказали: ні, ми не дружні до тварин взагалі і до собак зокрема. Ми зараз зробили замовлення у віконечку, і лише тому, що це замовлення для хорошої людини, для людини, яка полюбляє Макдональдс, і поруч немає іншого Макдональдса в найближчій якійсь відстані. Взагалі хочу висловити свою думку з приводу недружнього ставлення Макдональдса до тварин, що це кончене днище, абсолютно антиєвропейська, антицивілізаційна і антизелена позиція і політика. Тому Макдональдс — це Макдональдс, гори в аду, просто гори в аду.